Тисячі польських вантажівок возять російську продукцію через Білорусь у Польщу і у зворотньому напрямку. Це показав у своєму розслідуванні журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Саме під час цього розслідування журналіста затримали на кілька годин польська поліція. Спочатку російська агропродукція прямує до Білорусі, там її перевантажують у спеціальних центрах на вантажівки з польською реєстрацією. А далі фури вирушають до Польщі за адресами великих компаній, розповіли журналістам представники агрофірм. Біля одного з пунктів пропуску журналісти нарахували сотні фур, які без перешкод заїхали до Польщі з боку Білорусі. Як це працює, показав і експеримент. Чоловік на прохання знімальної групи «Української правди» запропонував полякам придбати російський ріпаковий шрот під білоруськими документами. І ті зацікавилися пропозицією. До слова, український шрот з вересня 23-го року Польща заборонила ввозити. І, як з'ясували журналісти, лише за 3 місяці поляки купили ріпакового шроту на 8 мільйонів доларів. Взагалі, Польщі та іншим країнам ЄС ніхто не забороняв торгувати з Росією та Білоруссю агропродуктами. Але одна з цих країн веде агресію проти України, інша є поплічником. Так само вони загрожують і європейцям, однак ті все одно продовжують торгувати. До того ж, поляки місяцями блокують кордон з Україною, натомість безперешкодно пропускають усі російські фури із зерном, зокрема.